Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо можна так сказати, а це напевно так воно виглядає, хотів сьогодні похвалитися, що купив такого маленького фільтра для свого акваріума, який теж невеликий, з фірми Aquael. Дивився відгуки про нього там в інтернеті і відразу замовив ж до нього теж губку маленьку таку. Тому що так як слухав у відгуках, що в нього в комплекті, в якому продається, йде такими з грубими порами губка, а я купив з такими з мілкими порами, яка буде набагато щільніша і краще буде фільтрувати. Ну і зараз хотів би коротесенько теж, да, показати, що ж собою представляє цей фільтр в акваріумі. Так, ну і що ж представляє собою сам цей фільтр? Дивимося, що він собою представляє. Так. Добре. Ось за це, що я казав, яка тут в комплекті йде грубопориста. Така губка, що практично, як видно, да, ну, палець світиться в цьому. І сказати, що така ефективна якась буде фільтрація в цьому, настільки ця щільніша буде губка, яку я докупив. Вже бачу, яка є проблема, просто що тут реально палець входить, бо настільки тут грубий цей палець, на який потрібно вдівати. А тут він просто малесенький, і я розумію, що вже його треба буде якось тут щось думати, якось його вирізати, трохи розширювати, бо не знаю, чи я його так надягну. Але це будемо пробувати. Угу. Так, ну я розумію, що це в основному комплект цих запчастей, які в цьому всьому. Окремо тільки бачу, що на двох присосках тримається. Так, відомо, це до аерації. Все, як би сказати, в стандартному наборі.
<clears throat> Присоски дуже легко чіпляються, просто чіпляються і прокручуються, і все. Да. Хтось чіпляє, хтось не чіпляє. Да, от самий цей гачок. Я, напевно, бачу в ньому плюс, хтось його взагалі не використовує, а знаєте, я користався іншими фільтрами, то через якийсь час, якщо не купляти собі, не замінювати ці присоски, ну то в принципі фільтр самий не буде триматися, він буде просто падати, да, на дно. І тому, якщо буде навіть тут цей гачок, можна його пізніше десь використати, коли вже вийдуть трохи з ладу присоски, не будуть такі ефективні, ну, то можна підчепити просто на цей крючок, да, в акваріумі і спокійно собі якось не переживати, що воно буде падати. Ну. Можна тоді чіпляти за цей круг і так. Звісно, чіпляється тут такий перехідник для того, щоб вчепити сюди цю трубку, яка мала би подавати кисень. Ну і те, що мені подобається, що тут є ось такий направляючий елемент, така лопатка, да, якою можна керувати напрямок потоку води, чи десь в стіну, чи просто от має бути вниз, чи вверх. І ефективна штука, чесно кажучи, да, бо не завжди воно, коли прямо дує, воно добре. А так можна трохи керувати, направляти потік повітря і теж або потік самої води. Ну, якось так. Я думаю, що я це все складу зараз, побачу, яка там у нього ефективність. Ну, є регулятор просто, да, який можна регулювати заслонку. Більший поток, менший поток. Ну і щось помудрую з цим, щоб вже сюди воно легко заходило. І тоді, в принципі, покажу, як я його вже вмонтую в акваріум, бо хочу його сьогодні ще в акваріум вже і поцепити. Так що, думаю, що він буде справлятися зі своїм завданням. Тим паче, що <laughs> пише, що він буде качати, ну, максимум, що може качати, це 400 літрів за одну годину. Звісно, там мені скільки не потрібно, там в мене акваріум на 18 літрів, що не помиляюся, да, тобто мені там до 20 літрів, думаю, що його з головою навіть вистачить. Тому не буду більше якось там забирати якогось часу. Я думаю, що я буду цим задоволеним, цим фільтром поциплю, зараз ще покажу.
Так, слухайте, поки я тут складаю його, то я зразу вже побачив якийсь такий невеличкий брак в цьому, що я придбав. Особливо в цій заслоні. Да? Тут мало би бути як мінімум там, ну не знаю, видно поділки, що мали би бути щолчки. Натомість воно тут реально цей перемикач падає. Дуже легко ходить, хоча мав би якось тут тугіше ходити. Перекриває поток води сильніше, легше. Ну, натомість тут воно якось так. Так, ну що, слухайте, я вставив той фільтр в акваріум. І ось це мій старий був. Такий малесенький тут, на трьох присосочках такий. То <laughs> я вам скажу, що нема що порівнювати. Цей так бомбить просто, що я думаю, що чи він тут не завеликий, звісно, для цього акваріуму, але побачу. Я тепер бачу, що його десь потрібно буде міняти тепер якісь, змінювати трохи ландшафт, щоб його можна десь було сховати за камінь. Там в мене ззаді грілочка теж, яка підігріває воду. Ну, але він потужний. І то це він майже практично на мінімумі стоїть. Да? Тут можна буде регулювати. Ось це я практично повністю закрив цю заслонку, яка є, да? Тут вона вверх і вниз регулюється. Ну, якщо в самий верх, то він дійсно дуже сильно. І щоб його там так делікатно відрегулювати, щоб він тільки чуть-чуть пускав, то він, думаю, тут цю роботу зробить за одну ніч, профільтрує. Нема що порівнювати з тим малим. Ну, поки що він мені подобається. Я ще хочу цей акваріум трохи поміняти світло. Заказав вже собі теж світильник, прийде, бо тут звичайний такий ледовський малий світильничок в мене, але хочу чогось більшого. Ну, поки що так. Побачимо, як там буде функціонувати. Поки що працює. І добре, що працює. Ну і думаю, що він буде нормально фільтрувати.